І всієї громади, кожного мешканця нашої рідної України в відношенні того, що ми завжди повинні пам'ятати про тих, хто віддав своє життя за те, щоб ми могли мирно жити, мирно дивитися на наше ясне, тепле сонце, голубе небо, яке дає можливість нам продовжувати своє життя. Тому я дуже вдячний всім учасникам забігу і впевнений в тому, що перемога вже надходить до нас, і ми найближчим часом а також соберемося, да, забігом і відсвяткуємо День перемоги. Слава Україні!
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Вперед, українці, вперед, супроти брехні та омани, здолаєм безправ'я старе, порвемо одвічні кайдани. Вперед, українці, вперед, здіймім рідне слово, як прапор, бо слово це також багнет, що може відстояти правду. В нас небо величне, земля в нас багата, хай ворог не кличе йти брата на брата. Хіба ми не дужі, хіба безпорадні, повернемо душі в бік волі та правди. Вперед, українці, вперед, супроти брехні та омани, здолаєм безправ'я старе, порвемо одвічні кайдани. Вперед, українці, вперед, здіймім рідне слово, як прапор, бо слово це також багнет, що може відстояти правду. Між нашого люду ще є патріоти, щоб стати до бою і нас не збороти. Відродимо славу козацьку колишню, на праведну справу нас кличе Всевишній.